Що ви, манюньки? Боже, як я сьогодні погано виглядаю? Що це вообще? Уходь. Це знімальний майданчик, давай. Кицьки, привіт! З вами Nelehka і вітаю вас на своєму ютуб-каналі вже в новому дві тисячі двадцять шостому році. У нас сьогодні з вами буде такий суцільний лайтик, тому що ми будемо обговорювати косметику, будемо розпаковувати якісь мої новиночки, мої покупки, подарунки від брендів і також покажу вам свої порожні баночки. Впевнена, що ваших наступних двадцять хвилин пройдуть в насолоді, тому давайте ставимо лайк і починаємо. Я зібрала отаку величезну коробку, яка, якщо чесно, більше за квартиру, яку ми зараз знімаємо, і вона вся забита моєю новою косметикою. Давайте, напевно, почнемо з новорічного подарунку від Maybelline, тому що він мене чекає вже два тижні. Зараз, коли в мене вже і ялиночки немає, новорічного настрою немає, воно вже таке трошки не актуальне, але уявіть, як би воно прикольно виглядало на ялинці, поміж звичайних кульок повісить отаку кулю, всередині якої купа косметики. Боже, це ідеально. О боже, все буде в бльосточках, Ярик буде пилісосить. Блін, я вже бачу, що тут є мій улюблений блиск для губ підліткових моїх років, оцей Lifter Gloss, я його обожнювала. І, блін, це так прикольно, що колись я прям накопичувала гроші, щоб купити цей блиск, а тепер просто на рандомі Maybelline мені дарує подарунки. Про, просто так, просто так. Дуже приємно. Ще тут я бачу, є моя улюблена туш Sky High. Я обожнюю її. Я постійно тестую різні туші, але кожного разу, коли в мене якась невдала туш, я згадую ось цю, тому що це для мене еталон. Знаєте, от є Sky High і є всі інші туші. І також тут є блискуча Sky High. Тогоріч Maybelline випускали її в срібному форматі, а на дві тисячі двадцять шостий це новинка саме в золотому кольорі. Я спеціально не фарбувала ще вії, так що ми попробуємо. Lifter Gloss, до речі, у відтінку нуль вісім Stone. Це той самий відтінок, який супер віруситься в тіктоці, тому що він такого класного нюдового відтінку, холодного. І у мене теж такий був в підлітковому віці. Прикольно. Дежавю. З новенького, що я ще не пробувала, олівчик Lifter Liner. Як я розумію, це має бути типу lip combo, і по відтінку він якраз буде підходити класно. Я люблю олівці, вони в мене живуть недовго, тому будемо теж сьогодні пробувати. О, бляха, вони поклали цю штуку! Саме на цьому етапі вам треба зробити скріншот. Це не навчальна тривога, я вам дуже серйозно кажу, тому що це може бути найкраща червона помада в вашому житті. З цієї червоної помади я почувалася як Тіна Кароль. Я почувалася настільки епатажно, чесно, і настільки ефектно саме з цією помадою, що ну, я була готова підкорювати, не знаю, збирати палаци спорту. Настільки це класна червона помада. Це у мене вже буде, напевно, четвертий, може п'ятий тюбік. Тому що, ну, настільки це іконічна помада, настільки. Чим же ж вона відрізняється від десятка тисяч інших червоних помад? Це тим, що вона робить губи саме лаковими. І це так незвично виглядає. Якщо ви колись надумаєте йти на побачення з колишнім або на зустріч однокласників, оце то, що зробить вау-ефект. Блін, ну я так розхвалила, що вже треба ж на собі показати. Але її обов'язково перед користуванням треба збовтати, і я також попереджаю, що ці помади живуть недовго. Зазвичай, ну, може, місяці три, а потім з неї ніби виділяється якась водичка, і вона просто перестає фарбувати. І ще два продукти з цієї новорічної композиції. Я вже не дуже впевнена, що вони мені сподобаються. По-перше, це матова помада.
Ну, якщо чесно, за останній час я дуже розбалувалася комфортними не матовими помадами. Вони, ну, навчилися, от знаєте, бренди робити помади стійкими. І мені вже не хочеться повертатися до цих матових текстур, коли губи пересушені, губи як терка, воно тримається там добу і всяке таке. Тому що і звичайні комфортні помади можуть зробити такий ефект. Ну, але тим не менш, я ніколи не пробувала цю колекцію, тому ладно, я попробую, я попробую, я дам шанс, але чомусь я зараз думаю, що мені не сподобається. And the last but not least, ще один легендарний продукт – це консилер. У мене їх теж було купа, але це саме такий в рожевинку, рожевий. І він найкраще пасує, щоб прибирати оці темні кола під очима, трошки маскувати мішечки. Дуже корисна штука, але просто проблема, або, напевно, навпаки, не проблема в тому, що в мене їх просто немає, тому мені, в принципі, немає що ховати. А шкіра у мене більше така зеленувата, оливкова, тому всякі ось ці рожеві пудри, рожеві консилери – це просто не для мого підтону, тому я його передарую, думаю, сестрі, бо вона, от вона таким користується. Maybelline, дуже вам дякую, а ми з вами рухаємося розпаковувати мої покупочки з Sephora. Так, по-перше, здійснилася моя така невеличка б'юті-мрія, і я купила червону помаду, про яку я прям, ну, от я прям думала дуже довго про неї. Нарешті в мене є дан в цьому моєму б'юті-вішлісті. Нарешті в мене з'явилася косметика від MAC. Я дуже давно хотіла цю легендарну пулю, тому що я, як зумерка, теж дуже тащусь від оцих, від цієї ностальгії дев'яностих американських саме. І мені дуже хотілося відчути ось цей вайб, ці легендарні, ну це просто легендарні помади. І коли я побачила в Тіктоці, що існує помада, якою фарбували Моніку з «Друзів», що прям офіційна візажистка цього серіалу підтвердила, який відтінок був культовим і постійно був на вустах Моніки в цьому серіалі, я зрозуміла, що це воно, що я це хочу. Це ось ця манюнечка. Такий дуже красивий, теплий червоний з якимись домішками ніби помаранчевого і коричневого. І вона саме така йде бальзамна, вона не матова, і мені це теж дуже подобається. Я нею фарбуюся майже щодня, вона мені супер подобається. Мені точніше подобається, як я себе почуваю, коли в мене оце на губах. Взагалі раніше я думала, що ось ці помади Color Intense, що моя оця улюблена сто дев'ята Dark Honey, що це типу має бути dupe на MAC, але насправді вони прям супер різні, і якщо раніше я прям двадцять чотири на сім користувалася цією помадою, прям постійно, то тепер от MAC почало заміняти. Але мем в тому, що це коштувало сто тридцять гривень, а це в десять разів більше, але тим не менш. Насправді вони взагалі мені не схожі, вони не схожі і по відтінку, вони не схожі і по текстурі, тому що це прям більше такий бальзамчик, це все-таки більш е, сатиновий фініш, і він довше тримається. Але тим не менш вони обидві класні. Просто період цієї вже закінчився, знаєте, і вона передала естафетку MAC.
Ноль днів, поки Катерина не нахвалює Color Intense.
Це смішно. Також з новеньких продуктів для губ у мене з'явилася ось така супер міні-олійка від бренду Haus Labs. Це бренд Lady Gaga.
Talented, brilliant, incredible, amazing.
І це був такий набірчик, типу з двох олійок мініатюрних, тут всього десь два мілілітри. І це супер, тому що в мене дуже багато продуктів для губ, і ось ці два мілілітри я прям точно використаю. І до мене приїжджала подружка сюди в Іспанію, і ми з нею вирішили купити ось цей набірчик, типу як навпіл. Знаєте, що це типу як символ аля нашої дружби. Вийшло дуже прикольний такий ніби сувенірчик з цієї міні-відпустки. І мені дістався відтінок, який називається Гуава. Він, бачите, такий ніби більш сіро-рожевий, а їй дістався темний відтінок. І дуже прикольно, тому що вона більш така типу clean girl, а я навпаки люблю все таке темне. І тому цей блиск жорстко в мене асоціюється з нею, а в неї навпаки зі мною. Прикольно. Мені дуже подобається пакування цієї олійки, попри те, що це мініатюрка, вона прям супер якісна, тут і матове скло, і вона така важкенька в руках, і цей відтінок сіро-рожевий теж дуже красивий. Класний аплікатор, приємно лягає на губи. Я б не сказала, що це якась, знаєте, прям супер найкраща олійка в моєму житті, але це щось дійсно класне, і я рада, що я нарешті спробую цей бренд. Та сама подружка, яка до мене приїжджала, Ліза, привіт, передала мені ще й подарунок. Мені чисто в спадок достався ось такий фільтр від Charlotte Tilbury, тому що Лізі він не підійшов, а я добра душа, все прийму в добрі свої руки. Я давно хотіла спробувати цю штуку, бо я чула на неї дуже багато негативних відгуків, і мені прям було цікаво, що це за продукт, який половина просто б'юті людства ненавидить, а половина розхваляє. І знаєте що? Я в другій половині, тому що мені прям піпець як сподобалося. У цього фільтра є два варіанти користування. Перший більш популярний – це коли ви просто наносите його під тоналку, і шкіра так ніби підсвічується зсередини. Або другий варіант, коли ви наносите ось цю мазючку наверх тоналки, і тоді прям виходить супер сяючий ефект, але мені здається, дуже мало хто так робить. Але я пішла далі, і я вирішила, ну я що, ну, правила в макіяжі потрібні для того, щоб їх порушувати, правильно? Тому я це використовую просто ніби в якості тонального. Показую зблизька. Бачите, тут немає стовідсоткового ефекту перекриття, все одно десь там трошки видно почервоніння, хоча в мене тут є рум'яна. Але мені цього на кожен день прям вистачає з головою, тому що воно лягає настільки якось мені невагомо, от я його взагалі не відчуваю, тому що тональні, навіть легесенькі тональні, я все одно хоча б трошки та й відчуваю. Це просто ніби якийсь крем на моєму обличчі, але при цьому він має тонуючий ефект. І мені дуже подобається, як воно світиться, тому що в мене суха шкіра, і мені цього блиску ніби не вистачає від природи. І я не почуваюся, знаєте, як якийсь жирний млинець чи жирний пончик. От воно мені виглядає супер прикольно, ще враховуючи те, що я зараз живу в Іспанії, тут постійно сонце, і воно якось от в тему. Тому штука прям дуже прикольна. Єдине що, Єдине що, мені не подобається це пакування, тому що з нього злазять букви. Це настільки дивно, типу сама пляшечка, вона скляна, важка, ось це дуже приємна штучка, воно виглядає дорого, ну і воно коштує дорого.
Але самі букви, вони тупо злазять. От я, ну, доторкаюся, і в мене половина букв залишається на пальцях. Це дуже странно, це дуже странно. Так, і давайте я вам в тему покажу трошки своїх порожніх баночок, тому що от у мене, вважайте, з'явилася нова база під макіяж, а моя попередня якраз закінчилася. Це ось ця база N Y X Clay The Face Glue. Я про неї розказувала мільйон разів, тому що це була офігенна база. Тут її залишилось, може, на разів п'ять користування. Вона досить довго в мене прожила, тут малесенький тюбік, але при цьому вам її треба зовсім трошечки, тому що ці кілька краплинок роблять вау-ефект на обличчі, косметика реально приклеюється, носиться цілий день. Єдине, що мені не подобається, цей такий ніби дитячий тюбік, але враховуючи, наскільки тут класна сировина, пробачаю, пробачаю. А також від N Y X в моїх порожніх баночках опинилася ось ця пудра H D Finishing Powder. Вона була дуже популярною кілька років тому. В мене вона була в мініатюрці, білому відтінку, і мені насправді вистачило досить надовго. Вона в мене була роки півтора, але прям для активного користування оцих два з половиною грами, ну, мені вистачило десь, може, на місяців п'ять. Просто хороша, нормальна пудра, базова. Мені подобалося, що вона була біла, тому що вона пасувала і мені, коли я зі своїм звичайним кольором шкіри, і коли я була більш засмагла, я фарбувала нею подружок. Коротше, супер універсальний продукт. Ну, от просто нормально, не знаю, що ще додати. Також закінчився мій улюблений гель для брів від Color Intense. Це був Brow Fix. Мені його вистачило, може, на місяців сім. А у мене, бачите, брови такі більш волохаті, але прям супер, типу, все трималося. Мені подобалося, що він був такий невагомий, я його не відчувала. Зрозуміло, що в нього не буде ось такого ефекту, як у мене зараз на обличчі, тому що зараз у мене мило, яке прям клеїть. Це все-таки було щось більш лайтове, але на кожен день прям супер варіант і теж коштувало щось воно супер дешево. Також від Color Intense закінчився мій улюблений... Що це? Як це називається? Мої улюблені рідкі тіні. Це відтінок, мені здається, третій. Взагалі всі ссылки на продукти, про які я тут розказую, будуть в моєму телеграм-каналі, тому якщо вам раптом щось сподобається, то ви переходьте туди. Я все зробила за вас, щоб вам було простіше шукати, я там відмічу нормально, що це за відтінок. Боже, це було так добре, це така класна штука. Я перепробувала їх купа, і в мене є два улюблених. Один оце з колаборації Мавки, з мультиком Мавка, а один був просто, типу, в постійній колекції. Це так класно. Якщо ви вважаєте, що ви не вмієте фарбувати очі, або що у вас немає часу фарбувати очі, вам просто треба ось ця штучка. Так, тут трошки є якісь залишки, зараз покажу. Просто рахуйте до трьох, і я все зроблю. Наносимо на голе повіко пальчиком. Пам-пам-пам-пам-пам. Все. І подивіться, як воно гарно сяє. Там такий гарний перелив фіолетового, рожевого, зеленого. Це прям якийсь такий супер незвичний відтінок, але при цьому він дуже базовий і класно пасує прямо на кожен день. Також в моїх порожніх баночках опинилася ось ця мініатюрка туші від Catrice. Ми її з вами розпаковували в адвент-календарі від Catrice. Якщо ви раптом ще не бачили це відео, будь ласка, переходьте. Взагалі, у мене на профілі дуже багато прикольного контенту, так що вам пропоную після цього відео полазити ще там, подивитися, в мене там і влоги, і якісь розпаковки, і огляди брендів, і огляди адвентів. Впевнена, що ви щось знайдете на свій смак. Туш була нормальна, супер базова, супер звичайна, з хорошою щіточкою.
Чи я б купила повний розмір? Ні. Чи рада я була, що попалася ця мініатюрка? Так, тому що її було зручно десь там кинуть сумочку. Чи радила б я вам її купити? Ні, тому що я вважаю, що навіть серед такого прям супер дешевого сегменту ті самі туші від Eveline набагато будуть краще. Але це було просто, знову ж таки, нормально. І останній продукт в моїх порожніх баночках на сьогодні – це ліпер від Lips у смаку солоної карамелі. Чому я так дивно говорю? Я, напевно, вже втомилась. Це вже другий ліпер, який я закінчую, і обидва прям стали моїми фаворитами. Взагалі, всю косметику, яку ви тут бачите, вона або була в супер, ну, типу, малесенькому розмірі, да? Або я ці продукти прям обожнюю, тому що я занадто себе люблю, щоб використовувати косметику постійно, яка мені не подобається. І взагалі я вам теж не раджу, тому що в світі, коли зараз косметика настільки дешева, і коли стільки є різних різновидів, якщо раптом якийсь вам продукт не дуже підходить по відтінку, по текстурі, не знаю, просто вам пакування не подобається, не мучайте себе. Або просто комусь передаруйте, віддайте, або навіть просто викиніть, не використовуйте оцю просрочену косметику, не використовуйте те, що вам не приносить задоволення, тому що життя занадто коротке, знаєте, щоб користуватися всякою фігньою. Оце мені дуже подобалось. Це було дуже добре, я дуже люблю Lips, всі знають, які Lips класні, і я реально підтверджую, тому що мої губи, вони прям супер рятують. Це один з небагатьох продуктів, які їх супер зволожують. Для мене, ну знаєте, Lips це не тільки про класний маркетинг, для мене це прям про якусь дієвість. Солона карамель — це був просто прозорий варіант. Смачно пахнув, прикольно, повторювати не буду, тому що хочу просто спробувати ще інші смаки. Натомість цього ліпера в мене з'явився ось такий бальзамчик від Laneige. Вони мені, бачите, навіть такі візуально схожі, тільки цей вже з запахом ванілі. Мені його подарувала керівниця, вона його привезла з відпустки. От що значить працювати на заводі косметики. Якщо ви не знаєте, я крім блогерства ще працюю на заводі. І да, у нас всі повернуті на темі косметики, тому замість магнітиків, от, будь ласка, сувенірчики з Sephora. Не знаю, що вам сильно казати про цей продукт, тому що це просто бальзам, що про нього розказувати. Він прозорий, майже не пахне. Єдине, що тут прикольний аплікатор, він, бачите, такий кривий і ніби трошки м'якенький. Ну, як мінімум, Laneige уже програє Lips, тому що Laneige коштує, напевно, втричі дорожче за оце. Ну, але пакування, да, все-таки в Laneige, напевно, буде прикольніше. Так, ще мені приїхав подарунок від Eveline. Дуже люблю цей бренд. Я вважаю, що серед бюджетного сегменту вони просто одні з найкращих, одні з бестіків. І що тут у мене є? По-перше, дуже багато різних олівчиків і підводок, і я майже все з цього пробувала, і все з цього мені прям супер подобається. От зараз покажу, це, наприклад, мої улюблені підводки, особливо коричнева. Взагалі, ось ця лінійка коричнева саме вар'єте, це шедевр. Супер тонесенький пензлик, дуже легко користуватися вообще, і дуже, знаєте, такий правильний коричневий відтінок. З чорною все те саме, дуже класна підводка, тримається цілий день. Ось такі в нас тут олівчики з сріблястим, я користуюся дуже часто, у мене вже є. Потім ось цей вишнево-бордовий, теж дуже класний.
Це оливковий? Я думала, це коричневий. Боже, я так давно хотіла собі оливковий олівець. Мені здається, під карі очі це просто буде щось нереальне. Я вже хочу намазюкатися, я вже хочу. Мені було дуже цікаво, що в мене ніколи не було оливкового олівця. Цієї серії у мене ще є олівчики в чорному і коричневому кольорі, і я їх дуже люблю саме за те, що можна ними робити розтушовану стрілку, тому що вони м'якенькі, але при цьому не застигають, прямо, знаєте, за нуль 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 одну секундочку. Все-таки у вас є час щось там пензликом трошки повазюкати, щоб зробити красиву розтушовану стрілку. Давайте зробимо стрілки. Я дуже хочу, я дуже-дуже хочу. Да, у мене, звісно, тут уже така збірна солянка, там якийсь фіолетовий, там червоний. О, як красиво! Боже, як гарно. Оце, що я вам казала, що в мене оливковий підтон. Оце обмалююся цим зеленим олівцем, зелена шкіра, буду а, фіоною. Буду фіоною. Ну, якщо вже у нас така двіжуха, давайте на це око нанесемо фіолетовий олівець. Ну, така, трошки буду Харлі Квін з двома різними очима, але не проблема. Блін, але цей фіолетовий теж такий кайфовий, я навіть не знаю, яке око мені тепер подобається більше. Що скажете? Мені здається, обидва дуже пасують. Ну, звісно, не під ці губи. Отак. Кайф. Також тут були туші, моя улюблена коричнева вар'єте і чорна вар'єте. Давайте намазюкаємося зразу коричневий і поверх. Угу. І поверх попробуємо зразу золоту від Maybelline, як я вам і обіцяла. Я підписуюсь під кожним словом половини інтернету, який обговорює цю туш, тому що тут, ну, дуже класний відтінок, дуже класна щіточка, дуже класна формула, дуже класна ціна, знаєте, все дуже класно мечиться. Мені здається, це супер туш саме на кожен день, тому що Sky High, вона все-таки більш така, типу, ефектна, більше, ну, прям вії робить, а це такий більш скромний, красивий варіант на кожен день, саме коричнева. І зараз підсохне, будемо пробувати золоту. Ммм, як красиво! Подивіться. Вау! Я така сорока, що мені аби тільки блистіло. Якщо мені сподобається, я кажу, що це для мене буде не варіант на свята, я буду нею кожен день фарбуватися. Я дуже люблю все блискуче. Ну от на світлі, да, виблиску. Я б не сказала, ну бачите, немає у мене прям таких золотих вій, але де-не-де виблиску. До речі, дуже гарно виглядає за цим зеленим олівцем ця комбінація. Якби тіней не було, прям дуже красиво було. Але я прям очікувала, що вії прям повністю будуть золотими, а вона більш така для більш скромних сорок. Кицьки, привітик, це Дарина з монтажа. У мене важливе зауваження, що все-таки, бачите, при штучному світлі цю туш дуже класно помітно, тому що коли я знімала, все-таки було більш природнє світло, і вона була якоюсь не такою яскравою, але я сходила в кав'ярню, мені баристка сказала, що в мене дуже гарні блискучі вії. Так що, да, тепер мені ця туш все-таки прямо точно вже подобається, можете забирати. І ще від Eveline приїхали два хайлайтера. Ось це я вже пробувала. Це прям тупо дюп, дюпівний на Fenty Beauty від Ріаночки. Дуже схоже. Єдине, що не схоже, це ціна. Слава Богу. І, і я щось собі так придумала, що в цьому відео я вам його розіграю. І ось такий ще холодний рожевий хайлайтер у мене є від цієї колекції ось цей, який нагадує оргазм від Нарс, але він тепленький, а ось цей саме холодний. Давайте зараз його намазюкаємо.
А як ви так зробили? Боже, таке прям мокре сяйво. О, що це таке вообще? Молодці, молодці, Eveline. От за це я вас і люблю. За це і за ваші ціни. І також в цій посилочці ще була пудра. Мені вона навряд підійде, знову ж таки, тому що вона рожева, і це просто не мій підтон. Але я люблю пудри від Eveline, я пробувала декілька їх, а ось цю саме рожеву вар'єте дуже любить моя сестра. І тут такий прикольний спонжик, він прям іде з бантиком. Така вона прям girly girl. І також нюдова помада, комфортна помада на кожен день. Пропоную стерти нарешті ось ці червоні губи. Я думаю, що ви вже ними насолодились, накайфувалися і спробувати щось інше, що більше пасує під ці очі. Контур тоді я буду робити новим олівчиком від Maybelline, а в серединку нанесу, напевно, Haus Labs, тому що я думаю, що цей продукт ви навряд чи бачили. Боже, дивіться, як гарно. Трошки нагадує мені олівці від Ламель, але Ламель мені занадто жирні і м'які, а оцей прям ідеальний. Блін, які сьогодні всі такі класні продукти. Чи це я просто в такому гарному настрої, але щось мені все дуже подобається. Я б не сказала, що ця олійка прям дуже пасує під цей олівець. Ну, але хай буде такий градієнт. Так, Кицьки, з декоративкою начебто розібралися, але я ще дуже хотіла вам показати сьогодні мої нові аромати, тому що насправді їх назбиралося прям дуже багато. Парфуми, про які я дуже-дуже-дуже довго мріяла, нарешті вони в мене. Вони в мене з, напевно, двадцять четвертого грудня, тому що я їх купила прямо собі до Різдва, це був подаруночок від батьків, і от за цей час я їх прям розсмакувала, і нарешті можу вам розказати про них детальніше. Це парфуми від Rare Beauty, від Селеночки Гомес. До речі, ви в чиїй команді, в Хейлі Бібер чи Селеночки Гомес? Тому що я не дуже розбираюсь в цих скандалах. Єдине, що я знаю, що Джастін Бібер часто поводиться як red flag. Це все, що я знаю про цей скандал. Але ці парфуми... Це настільки приємна фісташка, але знаєте, це не просто фісташка, от як часто в арабських парфумах, там от просто суто фісташка. Тут так воно якось приємно намішано багато компонентів. Спочатку ви відчуваєте ваніль, таку пряну ваніль, але без кориці, тому що я не люблю корицю. Потім розкривається дуже класна фісташка, вона така трошки приторна, трошечки гірка. Потім відкривається червоний перець, це все в поєднанні з сандалом. І мені дуже подобається, що я його прям відчуваю. От раніше в мене були улюблені парфуми, але я ними пшикалася, наприклад, від Satin Perfumes, і я їх потім протягом дня не відчувала. Я знала, що інші люди їх відчувають, а я ні. І виходить, що я кайф від парфумів отримувала лише перші хвилин п'ять, поки от прям вони ще були відчутні, поки вони влягалися на моїй шкірі. Але цей запах, він супроводжує мене цілий день. Тому що коли я ними пшикаюся, я ніби постійно літаю в ці приємні солодкуваті хмаринці, от куди б я не йшла. Ну, коротше, вони мені прям супер піднімають настрій. Також у мене з'явився новий парфумований спрейчик від Yves Rocher. У нас біля дому є супермаркет, і там поруч Yves Rocher.
І я кожен раз, як ходила за продуктами, пшикала собі цей спрей на руку, от щось мені він дуже сподобався. І от коли вже пройшло Різдво, я думаю, блін, що я ходжу його нюхаю, треба просто купити і все. Тим паче він взагалі недорогий. Ви не повірите, але цей парфумований спрей пахне мені Житомирською областю. Я не знаю, чи ви колись були в Житомирі, але у нас довкола Житомира росте дуже багато ягід. У нас дуже багато малини, лохини, чорниці, і от воно все в наших лісах. І ну це тупо воно, оце поєднання ягід з хвоєю, чимось таким свіженьким, солодкуватим. Ну, кайф. Ще тим паче, що я знаходжуся на відстані від свого дому. Також у мене з'явилися ще одні нові парфуми. Це вже був подарунок від Єва Б'юті. І, якщо чесно, вони мені не сподобалися. Вони для мене занадто дорослі, занадто важкі, занадто вечірні. Коли вони мені їхали, я читала їх опис, і там мала бути начебто і абрикоска, і теж сандал, і я чомусь їх уявляла більш, знаєте, такими літніми, але вони прям такі прям вечірні-вечірні. Я вирішила, що я не буду себе мучити, тому я їх передарую, напевно, якійсь своїй бабусі, або, можливо, вони сподобаються мамі. Просто знайду їм нову власницю. І також Єва Б'юті там подарували ще дуже багато всього, але те, що от мені ще найбільше сподобалося, це свічки, тому що я обожнюю свічки. До речі, в моїх порожніх баночках є одна свічка. Це фіолетова свічка від Rituals. Я її використала десь на п'ятдесят відсотків, потім її просто безсердечно, навіть оком не моргнувши, знищив Ярослав, тому що він її уронив, вона розбилася, викинулася, але свічка була дуже класна. Ну, але я позасмучилася дві хвилини, тому що я згадала, що в мене, мені ж приїхали з України нові свічки. По-перше, це свічка від Rebellion. Я, до речі, колись працювала на заводі, де робиться Rebellion, якщо ви раптом не знали. Я знімала їм тіктоки. І я дуже люблю цей бренд, я його дуже добре знаю, у мене було дуже багато від них свічок. А це свічка з попкорном, карамельним попкорном, дуже вона приємно пахне. Мені подобається, що, по-перше, тут соєвий віск, тобто це безпечний віск, який може у вас там горіти дуже довго. І тут ще й дерев'яний гніт, який робить ось цей приємний звук, ніби у вас прям таке справжнє вогнище поруч. Друга свічка — це від е, чешського бренду якогось Yankee Candle. Тут намальовані ракушки, і вона мені прям реально пахне якимсь морем. Дуже подобається, але тут уже не соєвий віск, тому я думаю, що я її буду запалювати рідше, і взагалі ось такі ненатуральні свічки можна запалювати максимум на годинку, тому що якщо більше, вам може боліти голова. Контролюйте, будь ласка. І кицьки, ви знаєте, що я теж тьотя не жадібна, я теж люблю робити подарунки, і це відео не буде винятком. Тут у нас теж буде розіграш. Я розіграю вам набірчик косметики, там буде і косметика від Eveline, і трошки доглядової, і трошки від Maybelline. Коротше, буде такий класний, красивий бокс. І все, що вам треба зробити, щоб його виграти, це підписатися на цей YouTube канал, підставити, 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 поставити лайк на це відео І написати будь-який коментар, який матиме більше п'яти слів, і в кінці обов'язково позначте ваш нік в інстаграмі, щоб я вас могла легко знайти. А ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов, да, трошки сумбурно, да, різні очі, але мені все одно подобається, і я планую з цим макіяжем зараз іти в Starbucks монтувати якраз це відео. Начебто непогано, ні? Ну, а я вам дякую, що ви були сьогодні зі мною. Нагадую, що всі посилання, все буде в моєму телеграм-каналі, щоб вам було легко знайти. Сподіваюсь, вам сподобався цей відос, тому що я дуже люблю проводити з вами час. Пока!